Хочу сказати, що сьогодні чекаємо з Назарчиком велике зцілення, велике чудо, тому що дуже нас не пускало. Назарка цілу дорогу не пускала до отця Олега від автобусу, коли ми зійшли, люди дивляться, він плаче, кричить, я за руку його тягну, не піду, не піду. Я вже відчувала, що має бути сьогодні якесь чудо, бо зцілення отця Олега. От. Ну і зараз на службі Божій і на молитвах вона постійно крутить, вона постійно важкість, постійно так все болить, ціле тіло. А коли отець Олег молиться молитвами, мені дуже легко, так якби я не була в тілі, десь кудись якось душа літала і дуже хочу плакати і просити завжди, коли отець молиться іншими мовами за всіх, що люди цього не відчувають і не розуміють, що треба йти до Бога, що мені так легко, що я просто відчуваю, як я з'єднуюся з Ісусом, так, з Духом Святим, і не відчуваю свого тіла, десь я забуваюся, отак буквально пару секунд. А особливо велике чудо, це коли було 16 червня отця Олега, це коли я дійсно тут 5 хвилин чи 10 навіть от, не відчувала себе і десь було, і я зцілилася по гінекології повністю до сьогоднішнього часу. От. Дякую Богові і отцю Олегу.
Я грішна Ольга, з 13 на 14 у мене стався інсульт спинальний, що затерпло звідси сюди. Мене положили в лікарню, ну, чоловік побіг сюди, заказав службу Божу до отця Олега. Молилися. І вже це через тиждень я вже могла ходити. Так по коридору, так мене возили і водили. І вже позавчора мене виписали з лікарні, лікар каже, так швидко. Ну, то ще й далі хвора, але каже, так швидко, щоб я вже могла сама ходити, то, каже, просто чудо. І дякую Богу, отцю Олегу. Це всі ласки, які я отримала.
Кажу, отче, помоліться, бо десь поділись в мене записники, там були всі священників телефони, і все, і три записники, і нема ні одного. А в той час я не знала, що в мене і паспорта вдома немає, і свідоцтва про народження малої. А отець помолився, тут мені дзвінок, що паспорт і свідоцтво, кажу, я не знала, що вдома немає, що вже якби не маю. <laughs> І через деякий час це я вже дякувала, що паспорт знайшовся, то потім знаходяться записники. І то є теж є чудо, якщо людина навіть і не свідома, що воно немає, а тут раз і тобі об'явлюється, що воно знайдене є, і десь кілометри від тебе. <laughs> Дякувати Господу Богу.
Ну, таке сталося, розумієте, що я тут у гостях у племінниці, і вранці їй було дуже погано, вона пішла в лікарню, прийшла з лікарні і погано, і вона лягає спати. Ну, і каже, я буду спати, ну погано їй. А я думаю, я потихеньку відійду і подзвоню до отця Олега. Ну, подзвонила я до отця Олега, і успокоїлася і я, і бачу, що вона спить, і я пішла з хати. Ну, і в гості приїхала, треба всіх обійти, правда? І я обійшла всіх, ввечері приходжу додому, і вона прокидається. Ну, пізно вже, цілий день вона спала. Я кажу, ну як ти себе почуваєш? Каже, добре.
Розумієте, що все пройшло з Божою поміччю і поміччю отця Олега, все від неї відійшло. І отой знак, що я вам про неї нього говорила, вона каже, слухай, я себе почуваю зовсім інакше. Той отьок такий в неї, отьок у неї під оком був від того удару. Все пройшло. Дякуючи Богу і отцю Олегу.